Сполучені Штати не прагнуть швидкого рішення щодо України і вітають переговори. Про це заявила заступник спікера Держдепартаменту Міньйон Г'юстон. Цитата: «Я скажу прямо, ця адміністрація не прагне швидкого вирішення, ця адміністрація хоче домогтися довгострокового стійкого миру в регіоні», сказала вона. За її словами, необхідно також домагатися всеосяжного, безумовного припинення вогню, яке призведе до мирного врегулювання. Сполучені Штати розуміють, і це президент ясно дав це зрозуміти, що для досягнення такої мети необхідно продовжувати прямі переговори, подібні до тих, що проходили в Стамбулі, додала вона. При цьому Сполучені Штати підтримують згоду України на припинення вогню. Ми маємо намір і далі стояти пліч-опліч з Україною, оскільки Україна закликає до всеосяжного повного припинення вогню, яке зупинить будь-які напади на мирних жителів і критично важливу інфраструктуру, сказала представниця Держдепу. Водночас, на її думку, обидві сторони, можливо, повинні будуть ухвалити рішення, на які вони готові та здатні піти заради миру, безпеки та благополуччя своїх громадян. Нагадаю, раніше Трамп дав Росії час до восьмого серпня, щоб досягти угоди про припинення вогню, після чого пригрозив новими санкціями. При цьому в Москву може сьогодні приїхати представник Трампа Віткофф. Ситуація набирає цікавих обертів, тому що саме цю представницю ми з вами абсолютно не часто бачили. Можна навіть сказати, що взагалі не бачили. І е, позиція Америки, зі слів представниці, якої ми не так часто бачили, яка лунає так, що Сполучені Штати будуть стояти пліч-опліч з Україною, е, лунає, звісно, дуже добре і приємно, але якось не дуже впевнено. Подібні е, такі прийомчики ми з вами могли побачити, коли е, Сполученим Штатам потрібно було якось протиснути загрозливий наратив. Але е, цей загрозливий наратив не говорив Трамп, а говорили його підопічні. І е, таким, таким чином е, складалась така картина, що начебто Сполучені Штати готові на поганий сценарій, але цей поганий сценарій очолює, е, озвучує не конкретно Трамп. Тому це такий натяк росіянам. Ну і з огляду на те, що дійсно Віткофф може приїхати, з огляду на те, що за спиною Віткоффа будуть дві ядерні підводні, два ядерні підводні човна з боєголовками, і оця заява від Міньйон Г'юстон, ну, можливо, можливо, це буде загрозливо настільки для Путіна, що він щось зробить. Ну, а точніше, піде на мир. В іншому випадку Трампу потрібно буде діяти, і діяти потрібно буде жорстко.